Дякую, Жанно Валентинівно. Сподіваюся, що презентацію ви бачите.
Так, бачимо.
Дуже схвильована, дуже, тому що сьогодні в моєму виступі також трошечки <laughs> прозвучить про Тена і трошечки про Максима Рильського, тому що говорити про Дмитра Ревуцького неможливо. В якійсь ступені Дмитро Ревуцький вважав себе учнем Бориса Тена, хоча сам Тен на той час ще тільки починав, а, в які, а Максим Рильський продовжував традиції і Ревуцького, і Тена, і допомагав, як ми вже почули і почуємо ще і одному, і іншому. Тож сьогодні я буду говорити про живе слово Дмитра Ревуцького. І свою доповідь я назвала «Живе слово Дмитра Ревуцького. Повернення до життя». Мистецтвознавець, літературознавець, фольклорист, перекладач, один з основоположників українського мовознавства. Саме так характеризує Дмитра Ревуцького енциклопедія історії України. Якщо поглянемо на доробок вченого, то переконаємось, що це так. Українські думи та пісні історичні, два прижиттєвих видання дев'ятнадцятого та двадцять шостого років. Живе слово, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Три томи пісень «Золоті ключі», двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять дев'ятий роки. На жаль, на презентації ми бачимо вже видання тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли ці три томи були перевидані, але вже значно скороченому вигляді. А тоді, наприкінці двадцятих років, у них увійшло триста сімдесят п'ять українських пісень. Характеризуючи серед доробку також численні статті, присвячені творчості Максима, е, Миколи Лисенка. Характеризуючи науковий доробок батька, Валер'ян Ревуцький особливо підкреслював його перекладацьку діяльність, бо, крім всього, Дмитро Ревуцький був ще чудовим перекладачем. Переклав українською мовою майже триста вокальних творів світової музичної літератури, переслідуючи мету скласти українським співакам матеріал для концертів. Ревуцькому належить і переклад опер, серед яких «Фауст» Гуно та «Викрадення із сералю» Моцарта. Вся наукова і громадська діяльність Дмитра Ревуцького зі студентських років і до останнього подиху спрямована на утвердження українства, українського слова, української музики, української культури. Тут ми бачимо, можемо на цих світлинах побачити Дмитра та Левка Ревуцького, коли вони ще були учнями Прилуцької гімназії. Ну, я думаю, що Левко Ревуцький не потребує презентації, це молодший брат Дмитра Ревуцького, видатний музикант, музикознавець, композитор. І ось Дмитро Ревуцький на іншій світлині, студент Київського університету.
Серед наукового доробку вченого і фундаментальна праця з теорії та практики мистецтва виразного читання «Живе слово», яка вперше побачила світ у тисяча дев'ятсот двадцятому і через роки небуття повернулася до українців у дві тисячі першому році. Не випадково до своєї книги Дмитро Ревуцький обрав в якості епіграфа слова Пантелеймона Куліша з його вірша «Сум і розвага». Слово нам верне і силу давнезну, і волю, і не один у нас лавровий вінець обів'є круг чола. І саме на твердження живого українського слова і поклав своє життя Дмитро Ревуцький. До появи Ревуцького, до появи книги Ревуцького в українській літературі не було жодної праці, присвяченої питанням виразного читання. І науковець поставив перед собою завдання популяризувати в Україні мистецтво, теорію мистецтва слова, яка на той час вже роз, набула широкого розповсюдження в Америці, Європі та Росії. Дмитро Ревуцький вважав, правильно поставлене виразне читання повинно бути не, е, вибачте, ага, правильно поставлене виразне читання повинно бути не предметом розкоші на підмостках театру, на трибуні судів, а звичайним явищем, де воно стане за могутній фактор на різних аренах від великих до малих. Головним чинником культурного будівництва Ревуцький вважав школу. І саме, саме тому наполягав на необхідності вивчення виразного читання у школі. Ревуцький популяризував теорію і практику виразного читання серед українців, орієнтуючись насамперед на фундаментальні наукові праці, зокрема на книгу Ернеста Легове «Читання як мистецтво», Віктора Острогорського «Виразне читання» та Сергія Волконського «Виразне читання» також. Складене автором бібліографічний показчик до розділу виразного читання налічує сімдесят дев'ять позицій та короткий і влучний коментар автора до окремих джерел, що свідчить про надзвичайну ерудицію та широку обізнаність автора з темою. Перший розділ книги, концептуальний, Ревуцький називає «Вага живого слова». Тільки слухайтесь, вага живого слова. Розкриває в ньому поняття виразного читання, окреслює його значення та виокремлює дві частини – механіку і логіку. Під виразним читанням автор розуміє розкривання в живому слові того художнього символу, що поставив нам його автор, передавання думок, намірів його, того настрою, що буяв ним, коли він писав, а також і того відгомону, що будуть у читця натхненний твір, того, що повинно й всіх слухачів зробити причасниками великого таїнства словесної творчості.
Ревуцький фактично формулює ті, ті, ті три завдання, які сьогодні вирішує читець: донести до аудиторії думки та почуття автора, приєднати до авторського бачення своє власне та емоційно вплинути на розум і душу слухачів. Значення виразного читання Ревуцький окреслює в декількох аспектах, насамперед у фізичному. Розвиває голос, поширює його діапазон, відкриває нові тембри, привчає правильно дихати, зміцнює легені, виправляє вимову й хиби її, дає ясність і правильність наголосу. Крім фізичного, підкреслює і інтелектуальний аспект значення виразного читання, дає величезну силу аналізу того, що читається, примушує і привчає вдумуватися і пильнувати найкраще розуміння тексту творів. І що головне, те, що нам дуже важливо сьогодні, виганяє з школи нерозумну зубрячку, допомагає свідомому набиранню знання, розвиває здатність до розумної і вільної мови. Наступний аспект, який виокремлює Ревуцький, це естетично-емоційний. Розвиває смак, фантазію, силу уявлень, сприяє емоціональності враження від прочитаного, робиться завжди потрібним і нерозлучним товаришем у житті, дає найчастішу втіху самому декламаторові. І головне, Ревуцький відокремлює духовний аспект. Він бачить у виразному читанні величезну силу духовного єднання людей, дає засоби для живого духовного єднання людей і стає однією з найвищих і найкорисніших розваг суспільства. Другий розділ книги Ревуцького присвячений механіці живого слова, якій Ревуцький надає неабиякого значення. В передмові до книги науковець зазначає, що тоньше і художніше хочу я виявити свою творчість в читанні, тим вільніше повинен я керувати своїми технічними засобами, тим менше самий механізм процесу повинен кутати в пута мою творчість, гальмувати її. Серед е, технічних засобів виразного читання автор виокремлює дихання, вимову та силу, обсяг та рухливість голосу, надає їм детальну характеристику, е, пропонує для розвитку кожного компонента техніки мовлення ефективні вправи, які на сьогодні, багато з яких на сьогодні стали вже класичними. У третьому розділі «Логіка виразного читання» науковець розкриває сутність логічних засобів виразного читання, інтонування, логічного наголосу, логічних підвищень та знижень і логічних пауз. Захоплює чіткість викладу теоретичного матеріалу, цікаві приклади, вправи, побудовані на чудових зразках української та перекладної поезії. І ось е, в цьому ще одна заслуга Ревуцького, те, що він саме на українській матеріалі показав е, можливості оволодіння, оволодіння мистецтвом виразного читання. І найцікавішим, на мій погляд, і безперечно, є четвертий розділ «Художнє читання», в якому автор розглядає механічні та логічні засоби читання з художнього погляду. За словами науковця, цей розділ містить все, що може додати до творчої інтуїтивної праці над читанням теорія виразного читання. Окремі параграфи присвячені диханню, художній вимові, монотону, психологічним паузам, символічним наголосам, об'єктивному, суб'єктивному та індивідуальному окрашуванню, етичному акценту, тембру, ролі міміки в читанні, загальним вимогам до виразного читання, літературно-декламаційному аналізу, читанню віршів та прози, монологу та мелодекламації. І дуже цікавий погляд науковця на мелодекламацію, бо він розрізняє саме мелодекламацію і читання віршів під музику. І це, мені здається, що сучасним практикам і теоретикам виразного читання також буде дуже цікаво. Виразне читання в школі науковець виокремлює, розглядає в окремому розділі. Він вважає, що і теоретичну і практичну працю над виразним читанням треба починати вже з перших класів школи і провадити це навчання через усю школу до останнього курсу. За цей час необхідно навчити використовувати технічні засоби мистецтва та розвинути індивідуальні здібності та хист самого учня. Пропонує Ревуцький і план студіювання виразного читання: дихання, вимова, сила та обшир і рухливість голосу, логічне інтонування і нарешті художнє читання. Оскільки естетичне задоволення для себе учні знайдуть тільки в останньому періоді працювання, науковець радить паралельно з систематичним студіюванням теорії та практики виразного читання подавати живий художній матеріал, матеріал для розучування і виразного читання і наполягає на необхідності стежити, щоб механіка і логіка не вбивали духу живого при навчанні дітей. Як важливо не вбити духу живого, живого, як актуально звучать ці слова науковця сьогодні. Не залишає поза увагою Ревуцький питання, яке, на наш погляд, ніколи не втратить актуальності – це зв'язок чита-, виразного читання і навчання пунктуації. Науковець переконаний, тільки правильне інтонування може навчити правильно ставити розділові знаки. Окремий розділ науковець присвячує системам віршування. Завершують книгу додатки, це також дуже-дуже цікаво, бо саме в них автор викладає свої думки щодо творчого оповідання, представляє докладну біографію, яку я вже згадувала трошечки вище, але бібліографія скомпонована за темами – виразне читання, метрика і творче оповідання. І ось цікаво, що останнє творче оповідання складається з двох розділів, з двох частин – як розповідати і що розповідати. Ревуцький дає бібліографію і до теми «як розповідати», і особливо, мені здається, і тим, хто зараз керує дитячим читанням, буде ознайомитись із другим розділом «Що розповідати».
У книги живе доля складна, у книги «Живе слово», вибачте, складна доля, майже така, як у її автора. Дмитро Ревуцький у тисяча дев'ятсот шостому році після закінчення філологічного факультету за участь активну в українському рухові отримав заборону працювати не тільки в Києві, але й в Україні. І змушений був покинути батьківщину і поїхати спочатку в Естонію, а потім у Німеччину. Через три роки, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, за допомогою Лисенка Ревуцький повертається в Україну і працює викладачем у гімназіях Києва. І тут треба сказати, що працюючи викладачем у гімназіях Києва, Ревуцький і навчав Максима Рильського. Він був його вчителем словесності. І тому, що і ми багато чому завдячуємо ще і Рильському, тому що з небуття у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ім'я Ревуцького повернув саме Максим Рильський, надрукувавши у вечірньому Києві статтю «Вчитель словесності». І Максим Рильський згадує свого вчителя у поемі «Мандрівка в молодість». Якщо дозволите, малесенький уривочок. Раз рекреація кінчилась гомінка. І знову клас обняв бешкетну нашу зграю. Хтось крикнув: «Хлопці, наш словесник йде новий. Ну, лисий, у пенсне, старий чи молодий?» Був справді у пенсне і трошки лисуватий Дмитро Миколович. Спокійно війшов, курган Толстого нам одразу взяв считати і владним голосом усіх нас поборов. Хто друзів ще живий, пригадуєш ти, брате, яку між пустунів пошану і любов зумів знайти Дмитро, що потім з ним дружив я, недавно смерть йому закралась в оголов'я. Тоді ж я юним був, а він ще молодим, і навіть Лисенка здавалась молодою, було оточимо його рядком живим, і він співає нам безкрайньою чергою і думи, і пісні, і билини. І навіть тим, хто школу всю вважав нудотою пустою, щось прокидалось у серці й в очах, аж любо глянути було на бідолах, билину про Вольгу так сказував Рябінін, цю думу Шут співав, а цю от Вересай. А це ж було тоді, завважить я повинен, як чорносотенських було до біса зграй у нашому краю. І сам тому причинен останній був монарх злосливий Миколай, як з українською, хто не знущався слова, то вже й в крамольності підозра і готова. Артист, а не актор, не шкодував ти фарб розкішної палітри, і навіть гультія взмолкав бездумний хор, коли ти ясував закон метафор хитрий, чи тена лекції супроти всіх програм читав, змагаючись, захоплюючись сам. Ось таким вчителем був Дмитро Ревуцький. А у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли засновувався і Київський музично-драматичний інститут імені Лисенка. Дмитро Ревуцький став одним із його засновників. Але згодом він викладав дикцію, декламацію і курс історії пісні. До, перш, до речі, він був першим розробником курсу «Історія української пісні», і його до нього ніхто не викладав. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році е, був звільнений з інституту за націоналістичну ідеологію. На жаль, звільненими стали і праці науковця. Валеріан Ревуцький згадував розповідь бібліотекарки музично-драматичного інституту імені Лисенка про те, що одного разу прийшов наказ всі примірники живого слова віддати для спалення. Синові науковця, науковця вже в дев'яності роки вдалося віднайти два примірники книги і перевидати її спільно з Львівським національним університетом у дві тисячі першому році. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року Дмитра Ревуцького було підступно вбито агентами ен ка ве ес в окупованому німцями Києві, у своїй квартирі за письмовим столом, коли науковець працював над рукописом про Миколу Лисенка. Фізично знищивши науковця, радянська влада намагалася знищити і пам'ять про нього. Валентина Кузик, видатний український музикознавець, яка і повернула з небуття ім'я Дмитра Ревуцького і повертає, стверджує, по війні ім'я Ревуцького зникає з культурних обріїв, ніякої згадки у пресі, ніяких посилань на його роботи, а самі книжки вилучають з бібліотек або відносять у закриті фонди. Якщо не вдалося репресувати самого вченого, то репресували його доробок. Так Баженов у посібнику «Виразне слово, виразне слово» видання тисяча дев'ятсот сорокового року згадує у передмові талановите живе слово Ревуцького, а у виданні сорок дев'ятого року цієї згадки ми вже не знаходимо. На жаль, не дивлячись на перевидання дві тисячі першого року, наклад всього тисячу екземплярів, книга «Живе слово», яка заклала науково-методичні підвалини вивчення виразного читання і як предмету, і найголовніше, як засобу виховання чуттєвого художнього світу учня, не отримала належної оцінки фахівців, маємо одну рецензію пані Ірини Роздольської, ні прискіпливої уваги молодих дослідників, хоча ця праця поліфонічного звучання за світоглядно-проблемним спрямуванням беззаперечно має знайти своїх поціновувачів і зазвучати живим словом Сучасних учнів, студентів, вчителів, науковців. І ось тут на останній світлині ми бачимо Дмитра Ревуцького з дітьми, сином Валер'яном і донькою Олександрою. І ось діти Ревуцького – це не тільки його фізичні діти, це ще його книжки, які продовжують його життя. І мені здається, що наша справа як науковців звернутися до його творчого доробку, він дійсно цього вартий. Неможливо переоцінити внесок Дмитра Ревуцького у розвиток живого, виразного слова в Україні. Тож шануємо пам'ять вченого, шануємо один одного, шануємо Україну, віримо в перемогу, все буде Україна. Дякую за увагу.